Фальсифікацій, порушень і застосування технологій.
Дорогі друзі, я хочу сказати, що мені буде комфортно, оскільки все, про що говорить комітет виборців або будь-хто із моїх опонентів, це просто небажання їх прийняти чесний результат. За мене проголосувало в дві з половиною, в два з половиною рази більше людей, ніж за моїх опонентів, які не вміють прийняти свою поразку. І те, що стосується будь-яких фальсифікацій або порушень, я вас інформую. На моєму окрузі працювало чотири міжнародних спостерігача, які зробили свої заяви стосовно того, що порушень, які б суттєво могли впливати на результати виборів, не виявлено. Друге, друге, чекай.
Пане Олесю, про ваш округ пишуть всі світові ЗМІ, починаючи з Нью-Йорк Таймс, закінчуючи Le Monde.
Да, а, а я вам хочу сказати, що я поспілкувався і з New York Times, і з іншими е, виданнями. І тепер, коли вони мають дві точки зору, ви почитайте їх, будь ласка. І ви побачите, що інформація, коли має дві сторони, вона дуже сильно відрізняється від односторонньої. А те, що стосується Комітету виборців України, я вам скажу, що голова О В К, а також голови Д В К зараз констатують, що жодної скарги ні від е, Комітету виборців України, ні від опонентів, які б могли якимось чином суттєво впливати на процес, не зафіксовано. І якби були якісь реальні порушення, друзі мої,
Чекайте, а прямий підкуп в двісті гривень, які роздавалися там, це не факт корупції підкупу?
друзі мої, це точно не ф-, тому що ті, хто роздавали їх прямо на дільницях, це помічники Лавруся, які зафіксовані на відео, і ми це відео покажемо всій країні. Тому що це, це, під, це, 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 це дешева провокація.
Зрозуміло.
І я вам скажу, що люди не дурні. І люди, які спостерігали за всім цим фарсом впродовж останніх місяців в сто другому виборчому окрузі, дали свою оцінку тому, що відбулось.
Скільки, ну, в скільки вам обійшлася ка... Олесю?
І ця оцінка наступна. За нас проголосувало більше, ніж за будь-кого в цьому окрузі за часів незалежної України.
Ну, ми почули, ми, ми це почули, що більше, ми це знаємо. Скільки вам кампанія обійшлася, цей мандат? Він золотий?
Друзі, ця кампанія мені обійшлась в сімнадцять з половиною тисяч кілометрів наїжджених по округу, в двісті двадцять проведених зустрічей, в особистих зустрічей більше, ніж десять тисяч чоловік, з якими, з кожним із яких я проспілкувався, ну, групами по двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік, до ста.
Ну, а в грошах це скільки? Олесю, ну насправді вас не дуже ж там бачили в тому окрузі.
Не більше.
Дякую вам. Зараз буде протилежна точка зору. Сергій Лещенко з нами на прямому зв'язку також. Сергію, вас ще не, тебе ще не бачу. Доброго вечора тобі. Ти, ти щойно, очевидно, чув Олеся Довгого.
Добрий вечір.
Будь ласка, прокоментуй ці його слова. І, ну, от, як ти вважаєш, наскільки є реалістичними шанси на те, що вибори будуть в цьому окрузі визнані недійсними?
Е, Є шанс на те, що будуть порушені кримінальні справи за масовим підкупом виборців, тому що те, що каже пан Довгий, це нахабна брехня, він злочинець, за яким плаче в'язниця. Він скупив весь округ, там витрачені на десятки тисяч людей по двісті гривень авансом за голос і двісті тисяч, двісті гривень після голосування. Є свідчення десятків людей про те, як він укладав цю піраміду. Працювала дуже примітивна, але ефективна система. Він через соціальних працівників, через листонож, через директорів клубів укладав так звані фіктивні соціальні угоди. І за цими угодами люди мали продати йому свій голос, а він мав отримати, він мав заплатити двісті гривень за цей голос і двісті гривень після голосування. Вчора ми накрили цю карусель, коли директор клубу, яка працювала спостерігачем від технічного кандидата, а її чоловік спостерігачем від Довгого, контролювали, як люди голосували за Довгого. Вони стояли і просто слідкували, які родини приходили з числа тих, які отримали ці двісті гривень. Це масовий підкуп, який виміряється десятками тисяч куплених голосів.
Сергію.
Довгий не провів жодної зустрічі.
Сергію, вибач, жодної зустрічі. Вибач, я тебе от переб'ю, хочу відкритою.
Жодної відкритої, жодної відкритої зустрічі. Всі зустрічі були в вузькому колективі. Він роздавав хабарі, він роздавав тонометр масово на окрузі. Він займався системним підкупом виборців на цьому окрузі.
А от тепер дивися, блок Петра Порошенка і Народний фронт фактично не виставили жодної е, ну, е, фігури, яка б могла е, перемогти Довгого, так? Чи ти не, не, чи ти не вважаєш...
Я вважаю, що це ганьба, звичайно, для всіх політичних сил.
А тепер ти не виключ...
Це ганьба для великих політичних сил, коли вони, всі три великих політичних сили, Блок Порошенка, Батьківщина і Народний фронт, виставили технічних кандидатів в цьому окрузі, які діяли системно з Довгим.
Сергій, а, а ти а ти не виключаєш, що, зважаючи на цей факт дивний, Довгий може опинитися в коаліції, наприклад?
Ну, це буде ганьба взагалі для цієї коаліції, якщо вона прийме таких людей, які повністю скупили округ, фальсифікували вибори і за гроші, вкрадені в киян, придбали собі депутатський мандат. Ви, ви бачили цих людей, яких він дурив. Ви розумієте, це бабусі, які взагалі ледь, ледь зводять кінці з кінцями, які просто живуть в, в повній нищеті, і цим людям приїжджає Остап Бендер з Києва, який роздає по двісті гривень і купує їхні душі. Це просто ганьба. Це треба бачити власними очима, в яких умовах живуть ці люди і з яким цинізмом в них купували ці голоси.
Я думаю, що от я хотів би Сергія підтримати тут,
Розумієте? А потім цей округ зводяться.
Я не впевнена, що Сергій вас зараз почує.
що наша... Да, на жаль.
Е, так.
Я чую, я чую,
Ну, потом, добре.
Чу, чуєш так?
чую.
Е, так.
Я хотів би підтримати, я думаю, що наше завдання, якщо хтось захоче отаку, вибачте, фігню зробити, щоб цей пан став не лише депутатом, а членом демократичної коаліції, ми повинні з Сергієм, Сергієм, Юрієм, Ярославом зробити все для того, щоб Довгий не появився в нашій коаліції не на одну секунду.
Так.
Це зрозуміло.
І він має бути в тюрмі, він не може бути в коаліції.
Ні, ну це інше питання. Було питання про коаліцію, я просто відповідаю на це питання.
Объединяться на округах в следующий раз. В обязательном порядке такие ошибки совершать нельзя.
Я думаю, що він може не дійти просто до... Я думаю, що мета демократичних сил має бути те, що він не дійде до присяги просто. Навіть
Сергію, ти завис. Дяк... Дякую. Сергій Лещенко, кандидат від блоку Петра Порошенка, був з нами на прямому. Ну, не Сергія, зв'язок з ним, безумовно.
Есть, да. Тут есть один нюанс, вот да, отвечу из-за себя, из этого парня, из-за блока Петра Порошенко, из-за Батькивщину.
Так.
Что значит сильный кандидат на принципиально коррумпируемом округе? Ну, когда товарищ Довгий шел по Киеву и вложил, по слухам, в политтусовке, знаете, вот у нас есть такие слухи, да, классные, вот что Королевская потратила там самую большую в истории Украины в сумму денег на президентскую кампанию, там, в две тысячи десятом году.
Так.
Вот. А Довгий в две тысячи двенадцатом году провел самую дорогую в истории Украины мажоритарку. Он засеял весь округ э, киевский. Все равно победил кандидат объединенной оппозиции, потому что Киев, потому что Киев э, э, совсем другой регион.
Але тут не було навіть спроби.
Если человек выбрал себе заранее округ, который примет у него деньги, понимаете, значит, мы должны были найти мажоритарщика, который должен был перекупить этих бабушек, да, что заплатить по четыреста гривен. Но если они берут, если бедный округ, да, если люди настроены на то, чтобы взять деньги и проголосовать, то что можно было сделать-то?
Вместо двухсот.
Это же вопрос к тому, чтобы теперь его не пустить в Раду, отменить эти выборы, не допустить его к выборам и попробовать как-то по...
Але нічого, але нічого.
Не, надо, може, дійсно, дійсно, як Сергій
Пане Ігоре, от
Я скажу так.
Лещенко, щоб кримінальна справа порушувати.
Перше, будь-яка виборча кампанія, особливо мажоритарка, незалежно від нашого бажання, це корумпована система виборів. Вона сама собою визначає, що кандидат в депутати, особливо в наших умовах, коли неодноразово куплялися голоси на виборах, ідуть і купують.
Це правда.
Тому цю систему треба було поховати ще в кіно.
Вот отличная тема, да,
це буде одним з перших кроків нової ради, чи ні?
А
которая имеет смысл
Да.
тепер ще один момент.
заняться. Можна записати зразу в коаліційну угоду, правильно?
Все ж таки, у Сергія є один дуже великий е, ну, сенс в тому, що він сказав. Це не корумпований округ, це бідний округ.
Бідний, так.
Сьогодні, давайте чесно, отут всі сидячі, навіть опозиційний блок, який обіцяв, що він підніме зарплати і пенсії. Ми не знаємо, як це зробити швидко. Це неможливо. Це треба від, е, ну, відроджувати економіку, ну і так далі. Це довгий процес. Але яким чином завадити підкуп виборців, це зовсім інше питання, і це питання в тому числі до зміни до законодавства.
Буде в коаліційній угоді зміна виборчого законодавства?
Я думаю, що так, особливо за це, хоча я одразу скажу, от я все життя виступав навіть проти цих відкритих списків, по одній простій причині.
Ви виступаєте, так?
От нас тут шестеро, і кожен із нас під цим має щось окремо.
Так.
Чому? Тому що взагалі-то їх там більше десятка різних варіантів відкритих списків. І як на мій погляд, ми повинні сьогодні, скоріш за все, все ж таки повернутися до чистої пропорційної системи, хоча б тому, що у нас є окупований Крим, у нас є на сьогоднішній день окупований Донбас, і ми повинні проводити вибори, які навіть на території окупованої країни нашої, люди, які є громадяни України, можуть виїхати, проголосувати і мати, мати своє представництво.
А тепер дивіться, є ще одна абсолютно